Добрий день! Тема вимірювання кутів в просторі, ортогональне проекціювання. Згадаємо, кутом між прямими, що перетинаються, називається менший з кутів, що утворилися при перетині цих прямих. Якщо прямі перпендикулярні, кут між ними дорівнює дев'яносто градусів. Якщо прямі паралельні, то кут між ними вважають рівним нулю. Кутом між мимобіжними прямими називають кут між прямими, які паралельні даним мимобіжним прямим і перетинаються. Нехай дано куб А Б С Д, А один, Б один, С один, Д один. Знайдемо кут між Б один, Д один і Б Д. Б один Д паралельно Б Д, отже, кут між ними дорівнює нуль градусів. Знайдемо кут між мимобіжними прямими А один Б і Д С один. Проведемо пряму Д один С паралельно до А один Б. Тоді кут між мимобіжними прямими дорівнює куту між прямими, що перетинаються, куту між прямими Д один С і Д С один. Діагоналі квадрата перетинаються під прямим кутом, тому кут дорівнює дев'яносто градусів. Знайдемо кут між А Б і А один С один. Побудуємо А С паралельно до А один С один, кут між прямими А Б і А один С один дорівнює куту між А Б і А С, кут між діагоналлю і стороною квадрата дорівнює сорок п'ять градусів. І знайдемо кут між А один Б і Б С один. Як бачимо, трикутник А один Б С один є рівносторонній, кут між А один Б і Б С один дорівнює шістдесят градусів. Одним із видів паралельного проекціювання є ортогональне проекціювання. Паралельне проекціювання, напрям якого перпендикулярний до площини проєкції, називають ортогональним проекціюванням. Паралельну проекцію фігури, що утворюється при ортогональному проекціюванні, називають ортогональною проєкцією цієї фігури. Як бачимо на малюночку, фігура еф один є ортогональною проєкцією фігури F. Проєкцію точки, що належить на площині, називають основу перпендикуляру даної точки на площину. Якщо точка лежить на площині проєкцій, то вона збігається зі своєю проєкцією. Проєкцію фігури на площину називають множину проєкцій усіх точок цієї фігури на дану площину. Введемо поняття кута між прямою і площиною. Якщо пряма перетинає площину і не є перпендикулярною до неї, то кутом між прямою і площиною називають кут між прямою і її проєкцією на цю площину. Щоб побудувати кут між прямою B і площиною бета, виберемо на прямій довільні дві точки, наприклад, А і Б. Одну точку візьмемо на площині проекції, точка перетину прямої Б і площини бета. Вона спроєктується сама в себе, тому що належить площині проєкції, і побудуємо проєкцію точки А, тобто опустимо з точки А перпендикуляр А один до площини бета. Пряма Б один є проєкцією прямої Б на площину бета. Отже, кут між прямою і площиною – це є кут між прямою Б і прямою Б один і дорівнює куту А Б А один. Якщо пряма паралельна площині або їй належить, то кут між ними вважають рівним нулю. Якщо пряма перпендикулярна до площини проєкції, то кут між ними вважають рівним дев'яноста градусів. Дамо визначення кута між площинами. Величину меншого з двогранних кутів, що утворились при перетині двох площин, називають кутом між площинами. Фі – це є кут між площиною бета і альфа. Через гіпотенузу рівнобедреного прямокутного трикутника проведено площину, яка утворює з площиною трикутника кут сорок п'ять градусів. Знайдемо кут, який утворює катет трикутника з цією площиною. Проведемо С Х перпендикулярне до площини альфа, проведемо висоту С К перпендикулярне до Б А. За теоремою про три перпендикуляри проєкція Г К похилої С К перпендикулярна до Б А. Отже, кут між площиною трикутника і площиною альфа – це кут С К Х і дорівнює за умовою сорок п'ять градусів. А H є проєкцією похилої А С на площину альфа, отже, кут між катетом С А і площиною альфа – це кут С А Х. У прямокутному рівнобедреному трикутнику гострий кут дорівнює сорок п'ять градусів, а нехай сторона А С дорівнює х сантиметрів. З прямокутного трикутника С К А знайдемо катет К С дорівнює добутку гіпотенузи і синуса протилежного кута, дорівнює х коренів з двох поділити на два. Та як С К перпендикулярне площині альфа, то перпендикулярне будь-якій прямій, що лежить у цій площині. Розглянемо прямокутний трикутник С Г К із прямим кутом H. Знайдемо катет С Х дорівнює добутку гіпотенузи і синуса протилежного кута, дорівнює х поділити на два. І у прямокутному трикутнику бачимо катет дорівнює половині гіпотенузи, а це означає, що величина кута, що лежить напроти цього катета, дорівнює тридцять градусів. Тобто величина кута С А Х дорівнює тридцять градусів. Площа ортогональної проєкції многокутника на площину дорівнює добутку його площі на косинус кута між площиною многокутника і площиною проєкції. Якщо ми маємо фігуру F, в даному випадку трикутника B C, і спроєктуємо її на площину альфа, отримаємо фігуру F один, в даному випадку трикутник А Б один С, то площа фігури F один дорівнює площі фігури F помножити на косинус кута між площиною проєкції і площиною трикутника. Розв'яжемо ось таку задачу. Ортогональною проєкцією чотирикутника, площа якого сорок вісім сантиметрів квадратних, є ромб з діагоналями шість сантиметрів і вісім сантиметрів. Знайдемо кут між площинами чотирикутника і ромба.
Нехай А один, Б один, С один, Д один ортогональна проєкція чотирикутника А Б С Д. Тоді площа ортогональної проєкції дорівнює площі чотирикутника помножити на косинус кута між площинами чотирикутника і ромба. Знайдемо косинус кута дорівнює відношенню площі А один, Б один, С один, Д один до площі А Б С Д. Площа ромба дорівнює одна друга добутку діагоналей ромба і дорівнює двадцять чотири сантиметри квадратних. Підставимо відповідні значення і отримаємо косинус фі дорівнює одна друга. Отже, величина кута дорівнює шістдесят градусів. Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення. Слава Україні!